Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим. А як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії в Карлових Варах. Жену на пікап на З С У, коротше, да? І а, дуже змучився, думаю, бля, все, лягай, треба відпочити хоч день-два. І, значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, скільки, сорок дев'ять євро заплатив, понял? Ну це понти, типу, по європейським меркам це взагалі. Взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс де зробили для них чехи в Карлових Варах? Значить, з завтрашнього дня, от нажміть паузу, напишіть в коментах а, суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну, ну, ну готель, ну прикольно, типа, ну, обычный отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до двохсот п'ятдесяти євро за добу за обычный готель, понял? З п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, е, упустимо то, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи — не бойся, выходи — не плачь. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штрафляндія, коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну, це от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів. <laughs> Ці вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності, ви якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну.